Пошук ідеального веб-браузера – це безкінечний процес. Здається, щороку я переходжу на інший, оскільки в кожному з них є щось, що просто не відповідає моїм потребам. Незважаючи на те, що ідеального браузера не існує, я склав список моїх улюблених та менш улюблених веб-переглядачів, якими коли-небудь користувався. В цьому відео я планую розмістити їх у рейтингу від базового до конфіденційного рівня. Я зосереджуюсь на декількох важливих критеріях. По-перше, веб-переглядач має бути забезпечений високим рівнем конфіденційності, тому що я не хочу, щоб він передавав всі мої дані Google. Мені просто потрібен спокійний і безпечний перегляд веб-сторінок. Другим важливим аспектом є легкість використання, так що навіть звичайні користувачі могли б комфортно користуватися браузером без необхідності в глибоких конфігураціях. Я не хочу витрачати багато часу на налаштування браузера та веб-сайтів, якими я часто користуюся. Також врахую інтерфейс користувача при оцінці браузерів. Але, звичайно, мій рейтинг буде трохи суб'єктивним. Він буде поділятися на 5 рівнів, починаючи, як я вже сказав, від базового і закінчуючи конфіденційним. Важливо, щоб кожен знайшов потрібний йому браузер, який найбільше відповідає його потребам та вимогам. На початку маємо базовий рівень, який, на мою думку, є не найкращим варіантом і я не рекомендую їх використовувати. Це будуть браузери, які передають усі ваші дані в приватну компанію, вони не мають відкритого коду, тому ви не знаєте, що вони роблять у фоновому режимі. І, як правило, це програми, якими краще не користуватися, тому що вони взагалі не поважають вашу конфіденційність. До речі, браузери з низького рівня мають приблизно таку ж ситуацію. Також є рівні, де будуть непогані веб-переглядачі, хоча і не мої улюблені. Але якщо ви маєте якийсь особливий зв'язок з ними, можете продовжувати користуватися. І нарешті на конфіденційному рівні знаходяться найкращі з найкращих. Почнемо з доволі суперечливого браузера Brave. На мою думку, він досить хороший. Це безпечний та конфіденційний веб-переглядач, який блокує трекери та рекламу за замовчуванням. Він має розумні конфігурації конфіденційності, які не потребують глибоких налаштувань. Я використовував цей браузер протягом тривалого часу і маю до нього невеликі претензії. Він активно використовує криптовалюту BAT як функцію в браузері та надсилає вам спливаючі рекламні повідомлення приблизно кожні 20 хвилин, за які ви можете отримувати додаткові BAT. Виходить так, що кожного разу, коли ви переглядаєте рекламу від Brave, він дає вам трохи BAT. Тому теоретично протягом тривалого часу ви можете накопичити віртуальні гроші. Деякі люди не підтримують цей аспект через етичні міркування, особливо з приводу блокування реклами в інтересах заробітку на BAT.
Наприклад, в YouTube у вас немає реклами, і тому YouTube не заробляє, але заробляє Brave, тому що він показує вам свою рекламу. Якщо ви не хочете взагалі мати справу з криптовалютою, то це можна вимкнути. В цілому Brave – це гідний веб-переглядач з акцентом на приватність, але його криптоаспекти можуть бути доволі спірними. Далі поговоримо про Firefox. Я знаю, що багато людей його люблять, але я вважаю, що цей браузер поганий, і зараз розкажу чому. До речі, в майбутньому я планую записати окреме відео про Firefox. Тож, цей браузер має масу непотрібних, на мою думку, роздутих функцій, якими я ніколи не користуюсь. Наприклад, Pocket, який є службою, яка збирає вашу особисту інформацію, навіть якщо вони стверджують, що це веб-переглядач конфіденційності. У них є багато аналітики по всьому Firefox. Як я знаю, на їхній сторінці доповнень запущена аналітика Google, яка збирає всю інформацію про вас, і там просто величезна кількість телеметрії. Мені просто не подобається стандартний досвід роботи з Firefox. Щоразу, коли я намагаюся використовувати його як звичайний користувач, в кінцевому підсумку просто вимикаю половину веб-браузера, треба витратити півгодини часу, щоб налаштувати його кожного разу. І ще мені дуже не подобається, що він за замовчуванням використовує Google як пошукову систему. Я розумію, що вони отримують багато грошей від них, але це все одно дуже незрозумілий вибір для веб-браузера, орієнтованого на конфіденційність. Звичайно, я вважаю, що він кращий, ніж багато інших альтернатив, як от Google Chrome, але не думаю, що це найкращий веб-браузер для використання. Firefox має іншу версію, її можна назвати більш захищеною. Це Firefox зі спеціальним файлом user.js, файлом налаштування, який дозволяє змінювати цілу низку різних параметрів Firefox, що в свою чергу збільшує конфіденційність і безпеку. Є кілька різних файлів user.js, які я міг би рекомендувати, залишу їх в описі під відео. Ось цей, мабуть, найбільш популярний, але мені більше подобається інший, тому що, на мій погляд, він просто має кращі параметри за замовчуванням. І зауважте, що якщо ви все-таки використовуєте user.js, вам доведеться внести в нього кілька налаштувань, наприклад, увімкнути автоматичне оновлення додатків, вимкнути видалення файлів кукі та дані сайту щоразу, коли Firefox закривається, тощо. Можливо, це занадто багато для більшості людей, тому що доведеться трохи попрацювати, щоб все налаштувати, але як тільки ви це зробите, Firefox стане справді чудовим і зручним браузером. Щоб його відрізняти, я додав значок замка та розміщу його на рівні конфіденційності. Далі поговоримо про Epiphany або gnome Web. Поганий браузер, я думаю, що він не готовий до використання. Там просто неймовірна кількість лагів, він може зависнути в будь-який момент, та й зрештою не так багато людей про нього знають. Я нікому не рекомендую його використовувати. Гадаю, що найкраще, що я можу сказати про нього, це те, що тут гарний інтерфейс користувача. Далі перейдемо до Google Chrome. Думаю, ви знаєте, що це, по суті, шпигунська програма.
Тож про конфіденційність не може бути й мови. Chrome просто збирає всі ваші дані на кожному веб-сайті, який ви відвідуєте. Він може збирати набагато більше інформації, ніж ми думаємо, тому що це закритий вихідний код. Я також раніше використовував цей браузер, тому що це було зручно, коли ти можеш синхронізувати свої облікові записи Google. Однак зараз деякі інші браузери теж так можуть. Поговоримо про icecat. Це просто клон Firefox, але з кількома відмінностями. Цей браузер має відкритий вихідний код, він містить цілий набір розширень, зокрема libre.js, яка блокує будь-який, так би мовити, невільний JavaScript на вашому комп'ютері. Тому очевидно, що коли багато сайтів використовують JavaScript у фоновому режимі, то в цьому браузері вони не будуть працювати. Наприклад, YouTube, він не відкривається, але є обхідні шляхи. Можна відкрити InVideos, який забезпечує конфіденційність і повагу до зовнішнього вигляду YouTube, і ви все ще можете переглядати свої улюблені канали. Цей сайт буде добре працювати, оскільки використовує безкоштовний JavaScript, але звичайний YouTube, який збирає багато даних про вас, не працюватиме в половині випадків. І те ж саме з деякими веб-сайтами, як от Reddit або Twitter. Якщо ви спробуєте відкрити ці сайти, то будете автоматично перенаправлені на альтернативні, або просто будете бачити інший зовнішній інтерфейс. Звичайно, окремі сайти можна додати в білий список, тому я б рекомендував icecat лише якщо ви дійсно дбаєте про свою безпеку, але якщо вам це не дуже важливо і ви просто хочете додати до білого списку всі веб-сайти, які відвідуєте щодня, то не варто використовувати цей браузер. Це марна робота. Я віднесу його до середнього рівня. Наступний браузер – це librewolf. Він виглядає як захищений Firefox, тож це Firefox без усього зайвого. Він має набагато краще налаштування конфіденційності за замовчуванням. На сторінці налаштувань немає аналітики Google, і він буде дуже приватним і безпечним за замовчуванням. Можливо, навіть занадто, тому ви, ймовірно, захочете вимкнути деякі речі, наприклад, видалення кукі та даних сайту щоразу, коли браузер закривається, або очищення історії пошуку кожного разу. В цілому тут є дуже багато налаштувань безпеки, яких вам цілком вистачить, щоб почуватися в безпеці. Є один неприємний момент з цим браузером, який багатьом людям не подобається. librewolf оновлюється після Firefox з затримкою день, два чи навіть три. Хоча для багатьох це не буде великою проблемою, я настійно рекомендую вам використовувати librewolf. Це дуже хороший веб-переглядач, я б сказав, на рівні з захищеним Firefox, тому що це майже те саме, тільки трохи легше. Тут вам не потрібно самостійно копатися у файлі user.js. Я не знаю, чи рекомендував би я це звичайним людям, тому що вони, мабуть, не дуже піклуються про свою конфіденційність, але якщо ви хочете веб-переглядач, який дуже поважає ці всі речі, не потребує багато часу для налаштування, я б однозначно рекомендував вам librewolf. Тепер перейдемо до Microsoft Edge. Він працює так само, як Google Chrome. Замість того, щоб надсилати вашу всю інформацію до Google, вона надсилається до Microsoft. Я не хочу, щоб якась корпорація збирала всі мої особисті дані, Тому я настійно рекомендую вам не використовувати цей браузер. Зараз розглянемо Opera. Я поміщу її на той самий рівень. Вона також має закритий вихідний код, тому ми не знаємо, які дані вона надсилає до Opera. Причому ця компанія належить Китаю, тому вже ніби краще надсилати ваші дані американцям, ніж китайцям. Однак я не хочу, щоб мої дані кудись взагалі надсилались, тому я не збираюсь використовувати будь-який із цих веб-переглядачів і вам не рекомендую Opera. Перейдемо до Pale Moon. Це ще один клон Firefox, інтерфейс якого ніби з минулого. Це фактично старий інтерфейс Firefox, тож якщо ви використовували його, я не знаю, 5 чи навіть 10 років тому, це приблизно з тої епохи, і вам справді подобається старий стиль Firefox, коли він був настільки настроюваним, у багатьох людей є просто ностальгія за старим Firefox. Pale Moon – це по суті стара версія Firefox, яка ще дійсно підтримується. Як на мене, цей дизайн є дивним, наприклад, домашня сторінка, на якій є багато непотрібних веб-сайтів, якими ви ніколи не будете користуватися. Я просто не бачу сенсу працювати з цим браузером, тому що є набагато кращі варіанти. Наступний дуже відрізняється від багатьох інших, про які я говорив раніше. Це вже не просто ще один клон Firefox, ось так він виглядає. Якщо ви використовуєте Vim і вам подобається використовувати лише клавіатуру та не мати справу з мишею, тоді вам сподобається цей браузер. Взаємодія відбувається лише через команди, як в терміналі. Цей веб-переглядач може бути привабливим досвідченим користувачам або тим, хто хоче вивчати всі гарячі клавіші для керування та команди. Цей браузер має декілька проблем. Перш за все, він має підтримку блокувальника реклами за замовчуванням, але він працює не завжди. Наприклад, реклама на відео зазвичай блокуватися не буде. Я зовсім мало часу ним користувався, можу сказати хіба що те, що він є трохи повільнішим, ніж Firefox або Chromium, але це точно непоганий браузер у будь-якому випадку. Поговоримо про Chromium. Мені дуже подобається цей веб-переглядач. По суті, Google Chrome без Google, тому Chromium просто видаляє з веб-переглядача все, що може надсилати будь-які дані в Google, і це мені дуже подобається. Дизайн тут дуже простий, а також мінімалістичний інтерфейс користувача. Тут не так багато всього, якщо порівняти, наприклад, з Firefox. Якщо вам потрібно додати якісь розширення, то потрібно встановити вручну ці плагіни, оскільки Chromium взагалі не спілкується з Google, тому це невелика проблема. Гаразд, переходимо до наступного. Vivaldi. Я знаю, що багато людей справді люблять цей браузер, він є досить унікальним і робить те, що практично не може зробити жоден інший веб-браузер. Він просто має масу божевільних функцій, наприклад, мозаїку сторінок. Ми маємо дві різні вкладки і можемо розташувати їх поруч, горизонтально або вертикально. У нього є опція зробити перерву, якщо ви залежні від інтернету і вам потрібно зробити відпочинок на деякий час. Також він має панель ярликів, де можна ще додавати свої закладки. А справа внизу навіть є годинник. Vivaldi ніби намагається бути схожим на операційну систему, яка видає себе за веб-браузер. Він також блокує рекламу та трекери за замовчуванням, що досить добре. У нього відразу стоїть Bing як пошукова система, це не дуже добре, але це можна легко змінити. Тут є просто гігантська панель налаштувань, щоб ви могли робити цей веб-переглядач вашим усім. Я думаю, мені не потрібні 90% з цих функцій, але я припускаю, що це може сподобатись деяким досвідченим користувачам. Поговоримо про конфіденційність і безпеку, тому що vivaldi стверджує, що він дуже поважає конфіденційність, і тут є дійсно всі ці налаштування, щоб був захист, але, мабуть, найбільшим недоліком цього браузера є те, що він не відкритий. Можливо, чули, що vivaldi є з відкритим кодом, і це частково правда, тому що він має частково відкрите джерело, тож вони випустили модифікації, які внесли в Chrome. Vivaldi використовує Chrome під капотом для візуалізації сторінок, але інтерфейс користувача закритий. І, звичайно, є вагомі причини, чому вони не відкривають вихідний код. На їхньому вебсайті є ця довга історія, в якій пояснюється, як вони не хочуть, щоб хтось просто скопіював всю їхню роботу та став популярнішим за них. Це одна з головних причин, чому вони не відкривають код. Я не можу змусити себе повністю довіряти браузеру із закритим вихідним кодом. Я знаю, що закритий лише інтерфейс користувача, але це одна з найважливіших частин веб-переглядача, з якою ви безпосередньо взаємодієте. І я знаю, що вони обіцяють конфіденційність, але коли джерело закрите, я не бачу, які дані вони збирають про мене. І хіба я повинен просто їм довіряти? Я не хочу вірити на слово, тому через закритий вихідний код я поставлю його на низький рівень. Останній на сьогодні браузер waterfox. Це ще один клон Firefox. Поставлю його відразу до високого рівня. Він має непогані стандартні налаштування, тут немає тої великої кількості непотрібних функцій, які має Firefox, і тільки необхідні, наприклад, синхронізація з Firefox тут працює. Також він має досить хорошу конфіденційність, дотримуючись стандартних параметрів. Це не ідеально, але, мабуть, цього буде достатньо для більшості людей. Це точно краще, ніж налаштування за замовчуванням у Firefox. Насправді це не такий вже веб-переглядач конфіденційності, як стверджують розробники, він більш націлений на швидкість. За замовчуванням стоїть пошук Bing, що не дуже добре, але ви можете досить легко це змінити. Наприклад, на стартову сторінку чи щось інше. Хочу розповісти ще одну річ, яка дійсно не сподобалась багатьом користувачам waterfox. Цей браузер належить рекламній компанії, яка володіє ним, і випадково ця компанія вже кілька років тому викупила стартову сторінку. Ще й варто зазначити, що вона є пошуковою системою, яка, як вони стверджують, дотримується політики конфіденційності. Необхідно пам'ятати, що waterfox все ще має відкритий вихідний код, і ви можете переглянути його, щоб переконатися, що дані не відправляються компанією без вашого дозволу, що, ймовірно, є вашим основним занепокоєнням, як і моїм. Я розумію, що існує велика недовіра до браузера, якщо він контролюється рекламною компанією.
Тому вибір залишаю на ваш розсуд. Особисто я не бачу великої проблеми в цьому, цей браузер є просто правильно налаштованим Firefox. Сподіваюся, цей список дає вам гарне уявлення про те, який веб-переглядач вам особисто слід використовувати. Точно не можна вибирати будь-який із двох останніх рядків, можливо, вам навіть вистачить браузера середнього рівня, вони досить хороші, просто не мій особистий фаворит. Тож я вважаю, що будь-який із них є ідеальним браузером. Можливо, ви чекаєте конкретної рекомендації. Тож, якщо вам потрібен веб-переглядач, достатньо простий для вашої бабусі, беріть Brave, тому що він має блокування реклами за замовчуванням, і вам не потрібно робити багато налаштувань, щоб він працював для звичайних людей. Хіба що просто вимкніть криптовалюту. Не соромтеся писати власні рекомендації та спостереження щодо браузерів у коментарях. Буде цікаво почитати. Сподіваюсь, це відео допоможе комусь з вибором і, можливо, ви зрозумієте, що варто припинити використовувати Google Chrome. Просто не робіть цього. Є так багато кращих варіантів.